Друзі, всім привіт! Хочу запросити вас сьогодні до розпаковочки моєї посилки, яку я виграла на каналі у Олени. І канал називається BeautyNyva. От, за рекомендаціями Світлани Верби, яка порадила щось, вона взагалі дуже часто радить класні українських блогерів, класні українські канали. І ось одного разу Світлана порадила канал Олени, <clears throat> сказала, що там проходить конкурс. Я завжди на кожну рекомендацію Світлани заходжу до дівчат на канал, дивлюся. Не пам'ятаю, можливо, не на всі канали я підписуюсь, але тим не менше ознайомитися заходжу. Ось, і так я зайшла до Олени на канал, ознайомилася з її відео, <clears throat> підписалася, тому що там були умови певні. І е, ось таким чином залишила свій коментар. Коментар був, м, потрібно залишити е, на тему, яким чином саме ти допомагаєш в нашій спільній боротьбі проти ворога. Я залишила цей коментар. <clears throat> От. І, власне, потім рандомним шляхом Олена вибрала переможця. Е, Тому давайте приступимо. Ось нарешті посилка в мене. Я її ще не відкривала. Єдине, що е, прорізала ось за допомогою такого <laughs> засобу манікюрного а, інструменту, прорізала коробочку для того, щоб дібратися до наповнення, тому що бачу, що так гарно все запечатано було. Отже, відкриваємо. Так, і перше, що я тут бачу, це, це, це листівочка. Ну, да, це листівочка, де Олена мене вітає з виграшем. А, так, тут, певно, що якісь засоби, засоби, б'юті рутина. Да, да. Дякую велике, Олено. Хочу з вами привітатися <laughs> за допомогою свого відео. І дуже вдячна за таку можливість, яку ви мені надали. Отже, приступаємо до розпаковки. Я думаю, вам також буде цікаво подивитися цю розпаковку. Неймовірно гарна ось така листівка. У мене така є, якщо я не забуду, то вставлю сюди в це відео. Також на Укрпошті купувала, тільки, по-моєму, з Маріуполем. Дуже дякую, неймовірно. Це просто неймовірна краса. Так, наступне. От ми її, мабуть, так ось залишимо. Наступне тут правила дорожнього руху для велосипедистів. Клас! Я такої книжечки ще не бачила. Такий невеличкий посібничок.
Розказати правила навіть дитині, да, можна за допомогою цієї книжечки. Дорожні знаки. Дуже дякую, дуже дякую за такий а, корисний, невеличкий, можна сказати, кишеньковий посібничок. Супер. Так, далі. А далі у нас е, бігуді липучки для укладання волосся. Ну, бігуді будуть дуже доречними для моєї доньки. <laughs> Дякую велике. Просто ви вгадали, можна так сказати. Так, наступне це, це щось, мабуть, італійський якийсь засіб. Можливо, це маска. Мені здається, що це маска, тому що ось на п'ять-десять хвилин потрібно нанести, як я розумію. Ну, звичайно, у нас є перекладач, ми з легкістю все це перекладемо. Однозначно має тут екстракт олія рози. Ось, тому клас. Дякую велике, я такого взагалі не бачила засобу. Наступне, ой, яка <laughs> смакота! Дякую. Солодощі це, це дуже актуально і ще такі смачні. Наступне, щось таке маленьке, миленьке. Це, мабуть, давайте відкриємо разом. Що це є таке? Мені здається, що це шапочка для купання. Вгадала я? Також дуже актуальний е, момент такий. iHerb. Ух ти, ще з логотипом. Клас, дякую. Я ніколи нічого не замовляла з iHerb. Така в мене буде фірмова шапочка. Клас, дуже приємно. Так, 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 пробнички дістаємо. Перший пробничок Мермаде. Це український бренд, я, мені відомий такий бренд, шампунь для волосся, зміцнення та сяйво. Дуже дякую, завжди класно щось нове спробувати. Гіалуронова, певно, якась сироватка. Так, будемо вивчати. Це у нас також, мабуть, якийсь крем, мені здається. Так. Наступне. Я не бачу, що там.
Дістаємо. Ой, це паста, це зубна паста. Олено, <laughs> ви просто вчасно. Ну, туспест, да, зубна паста. Дуже класно. Ну, я ж так розумію, що це щось із iHerb. Єврофреш, Whitening. Клас. Дуже вам дякую. Це, це прям сильно-сильно актуально. Давайте подивимося, що там є ще. Ого, скільки всього! Hair Loss Program. Сироватка концентрат. Я перепрошую за сторонні звуки, у нас тут діти граються. Сироватка концентрат проти випадіння волосся. Зупиняє випадіння волосся, активує ріст волосся. Як круто! Слухайте, знаєте, дівчат, я не бачила взагалі таких засобів, е, окрім ось це мені знайоме, е, і, в принципі, солодощі. <laughs> Все дуже класно. Так цікаво завжди е, спробувати щось новеньке. Це просто вау. Хочеться все поставити сюди. Так, і що тут у нас іще? Ой-ой-ой, це щось таке, знаєте, по-багатому. Міша, Міша Супер Аква. Так, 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 так. Foaming Cleanser. Це, мабуть, очищаюча пінка. Snail з равликом. Олено, я вам щиро дякую за такі крутезні подарунки. Це взагалі Супер Аква. Так, і ось подивіться, все в таких ось приємних шуршалочках. Давайте я вам тут пошуршу. Хто таке любить? Так, давайте поставимо наш Херсон. До речі, моя, одна із моїх дуже приємних <clears throat> подруг, з, з якою ми познайомилися під час війни, вона із Херсона. Для мене ця листівка така, знаєте, подвійна якась таку приємність дає. Обов'язково сфотографую її і вишлю подрузі. Дуже красива така листівочка. Е, ну що, Олено, дуже вам сильно дякую. Мені надзвичайно приємно познайомитися з такими прекрасними новинками. Я впевнена, що мені все сподобається. І дякую вам за такі, знаєте, різноманіття. Ви в цю коробочку дійсно її наповнили такими корисностями і приємностями. І ось навіть вразили мене ці, і ці бігуді, така, знаєте, дівчача така нотка, і ось ця книжечка правил дорожнього руху. Дякую вам ще раз щиро.
Просто приємне оце відчуття, що ти щось виграв, це раз. А друге, звичайно, наповнення цієї коробочки. Я сьогодні не, не уявляєте, як я чекала закінчення робочого дня, щоб уже потрапити додому і відкрити її. Щиро-щиро вам дякую. Дівчата, раджу вам канал Олени, підписуйтесь. Там дуже багато цікавої всякої інформації. Може, можете познайомитися з різними засобами, наприклад, для мене багато невідомих, і щось спробувати. Підписуйтесь на канал Світлани також, дуже гарні затишні влоги зараз виходять у Світлани. Тому підтримуємо наш український YouTube, наш україн-, наших українських блогерів. Дівчат, бажаю вам процвітання, давайте товаришувати і надалі радувати один одного якимись приємними відео, приємними конкурсами. До побачення, до скорих зустрічей, друзі!